Величезний привіт! Вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні ми готуватимемо ось таке неймовірно духмяне та дуже смачне медове печиво з корицею. Все, як завжди, готується дуже швидко. Я вже в миску додала два яйця, сюди ж додала цукор і сіль. І тепер звичайним вінчиком просто все об'єднаю. Тепер сюди додаю розтоплений та охолоджений маргарин. Звичайно, можна замінити вершковим маслом при бажанні, але й на маргарині досить все чудово виходить. І тепер перемішую ще раз. І сюди буду додавати мед. Мед будь-який, головне, щоб він був рідкий. Якщо кристалізований, просто розтопити потрібно його в мікрохвильовці. Сюди додаю, тут у мене сто грам меду, це приблизно три столові ложки. І все знову перемішую. Тут у мене вже просіяна мука, сюди ж я додала одну чайну ложку розпушувача і сюди ж додаю одну чайну ложку кориці. І все добре перемішаю. До речі, вінчик я вже прибрала, взяла звичайну ложку і муку з корицею та розпушувачем частинами буду додавати в тісто, кожного разу добре перемішуючи. Консистенція тіста повинна бути такою, як пластилін, щоб ми могли з нього з легкістю скатати кульку. Взяла я своє тісто, ось такої воно у мене консистенції. Ось таке пластиноподібне, можна сказати. Все, буду формувати печиво. Я вже підготувала деко, застелила його пергаментом. І тепер ложкою буду набирати тісто і буду формувати з нього кульки. Тісто абсолютно до рук не липне, дуже приємно і зручно з ним працювати. І взагалі я дуже люблю ось такі рецепти тіста для печива, за те, що готуються вони надзвичайно швидко і просто, а в основному за те, що не потрібно розкачувати тісто і виробляти окремо печиво, вирізати його, ну, тому що для мене це досить трудоємкий такий процес і не завжди на це в мене є час. А ось такий варіант, ну, для мене просто <laughs> супер. Так, катаю кульки з усього тіста. То, як я сформувала все печиво, я беру звичайну виделку і ось так зверху придавлюю. Можна зробити ось так один раз, а можна і двічі. Ось так ще раз.
Так буду робити на всьому печиві. Печиво я відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на режим випікання верх-низ, і випікатися воно буде близько двадцяти хвилин. Готове уже моє печиво. Хочу зауважити, що, звичайно, розмір його можна коригувати або більше, або менше, але, відповідно, час на випічку теж потрібно враховувати, тому що чим менше печиво, відповідно, часу піде менше. Ну і чим більше воно буде, тим часу на випікання піде більше. Ну і головне, що за короткий проміжок часу можна приготувати ось таку цілу тарілочку смачного духмяного печива. І в той час, коли за вікном досить холодно та пасмурно, таке печиво ну точно зможе подарувати нотку позитиву. Тому обов'язково приготуйте, а я наразі всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте готувати разом смачну та просту їжу. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.